В ефірі телеканалу ІТ-3 програма «Проспект миру». Я її ведуча Єлизавета Шереметєва. Сьогодні у нас в гостях депутат міської ради Тимофій Львутін. Доброго дня!
Доброго дня, Ліза.
Нещодавно відбулася перша сесія міської ради у цьому році. Хотілося б обговорити порядок денний цієї першої сесії. Розкажіть, будь ласка, які основні питання? Я знаю, що було виділено велику суму грошей на допомогу військовим. Так, що саме буде придбано за ці кошти?
Ну, ми заклали у бюджет на 24 рік 100 мільйонів. Я нагадаю, процедура, як це йде. Тобто це гроші закладені тільки для Збройних сил України. Збройні сили України, які там потрібна допомога і відносяться до нашої громади, чи є там чорноморці, наприклад, звертаються до своїх командирів. Командири надсилають нам лист на міську раду та міського голову, і ми це розглядаємо, конкретно, що їм потрібно, і потім йде фінансова комісія та сесія, і після сесії приймається рішення про те, що ми ті чи інші речі закупляємо, і потім йде процедура вже закупки, і вже передається потім на фронт. Ми зі свого боку, як депутати, там з виконавчою владою намагаємося це зробити якнайшвидше після отримання листа, а далі вже йде законна процедура, там, якщо є тендери, то тендери проходять і так далі. З цього приводу хочу сказати, що ми зробили на цій сесії, вона і була зібрана саме для цього, щоб зробити це максимально оперативно, щоб передати хлопцям на фронт їх прохання. Найголовніше було там, ну, прохання там 2,5 мільйони загалом ми зараз витратили, так, якщо говорити грубо. Головне, це була автівка, закупка автівки, дрони, паливо, шини, деякі комплектуючі до інших там автівок. Ось з цього приводу ми зробили це відразу. І я думаю, що і надалі будемо і там на наступній сесії, через сесію. Я думаю, що на кожній сесії ми будемо розглядати подібні питання і будемо формувати сесію. Я вважаю, це моя думка, щоб це було правильно, відштовхуючись від запитів військових. Тобто запити військових поступили, позачергова сесія, давайте голосувати, так, все є, все пішло, це далі, тобто по процедурі, і вже відправляється на фронт. Це найголовніше з нашого боку зробити найоперативнішу роботу, щоб вона була максимально швидкою. Що стосується інших питань, тобто соціальних і так далі, я хотів би окреслити головне, що ми прийняли рішення з приводу управління соціальної політики саме для військовослужбовців, які до нас з Чорноморська, тобто вони вже там, наприклад, пройшли ротацію чи отримали поранення і вже не знаходяться на фронті, так, щоб вони могли відпочити. Тобто для цього робиться басейн, і буде, вони мають право відвідувати басейн, але більш конкретну інформацію, думаю, що в наступному тижні вже поговорите з начальницею Тетяною Прищепою відділу соцполітики, вона розкаже процедуру, як це має робити. Також вони можуть подавати заявку на відпочинок у профілакторії. Це теж як це має формуватися та робитися, вже розкаже Тетяна Іванівна. І з цього приводу я це вважаю важливим рішенням. Єдине, що я хотів би підкреслити, я думаю, що це питання буде доопрацьовуватися, якщо закінчаться кошти, які ми запланували та прийняли рішення віддати на ці позиції для військових, їх реабілітації. І думаю, що якщо що, ми будемо продовжувати цю тенденцію для того, щоб відновити їх психологічні та фізичні стани. Тому що всі військовослужбовці – це герої, і вони мають повне право на те, щоб держава, а також і область, і ми як місто їм допомагали відновитися та повернутися до звичайного життя після фронту. І все, що в наших силах, ми будемо продовжувати це робити. Звісно, і депутатський корпус, і секретар міськради, і міський голова, і також виконавча влада, гілка, яка там ті чи інші рішення буде нам підказувати для приймання. Це, я думаю, основне, що треба було відокремити на цій сесії. Були і технічні питання, але вони там і так мали бути, просто вони вже були підготовлені. І з цього приводу, ну там, наприклад, що наша міська стоматологія бере ще одне приміщення, розширюється таким чином, щоб було більше пацієнтів, яких вони могли прийняти, і там для того, щоб там інші там також там вже процедурні з приводу бюджету питання. Тобто, як ми зробили, ще раз підкреслю, тобто основа була це військові та допомога та реабілітація для них, а вже те, що питання, які виконавча влада та відділи підготували, ми їх додали. І таким чином змогли зробити і те, що нагально потрібно, і те, що зараз можливо у процедурному плані. З цього приводу хочу нагадати, ось чому там є деякі там жваві обговорення, чому сесія позачергова, чому наступна сесія, скоріш за все, буде позачерговою, тому що є нагальні питання, які виникають, і треба зараз приймати рішення. З цього приводу максимально швидко збирається сесія, збираються депутати, ми голосуємо, приймаємо ті чи інші рішення, і ми таким чином, робимо свою роботу, здебільшого, я про депутатський корпус, а намагаємося це показати все максимально прозоро. Тож питання з приводу чергова, позачергова сесія, друзі, головне рішення, яке ми приймаємо, це моя особиста думка як голови фракції «Європейська солідарність». Якось так. Якщо трошки так відійти від бюджетних питань, які ще були на сесії, це прийняття безкоштовно на баланс від районної військової адміністрації, якщо не помиляюся, ноутбуків для управління освіти, а інше це планшети від фундації Олени Зеленської, першої леді. Це і ноутбуки, і планшети, вони направляться саме на адресну допомогу тим родинам, які це потребують. Вже був список з цього приводу. І я хочу підкреслити наступне, що ці планшети дійсно знаходяться на балансі управління освіти, але видаватися будуть дітям і першочергово для дистанційного навчання. З цього приводу було теж дуже багато обговорення, чому не подарувати. Є деякі умови, коли продаються безкоштовно ну, там, в дар та чи інша техніка, наприклад, да, у нашому випадку, і є чіткі умови прописані в акті прийому, як це має бути. Тож донор, да, там у нас два донори у цьому випадку, це РВА та фундація Олени Зеленської, мають бути прийняті таким чином, що дається на строк, поки навчається дитина, і потім дитина ці планшет, цей ноутбук повертає. Як воно буде контролюватися, щоб планшет та ноутбук були відремонтовані, тобто не зламані, поверталися, щоб вони там були повністю нормальні. Це вже має, думаю, контролювати управління освіти. Я думаю, що цим питань не буде. Я думаю, що батьки, які приймають, тобто там на деякий строк ці планшети ноутбуки, будуть підписувати відповідну документацію для того, щоб нести відповідальність за те, що як користується хлопчик чи дитина, ну чи дівчинка цими приладами. Я хочу нагадати, що це стандартна практика, яка є і в Європейському Союзі, і у Сполучених Штатах, і у Канаді, у всіх розвинених країнах. Так, тож ми маємо до цього теж звикати. І хочу нагадати, що для прикладу, тобто ми ж підручники, які беремо у бібліотеці шкільній, ми ж через рік там повертаємо, наприклад, то ну, це нормальна практика. Ось тут те ж саме. І на цих планшетах та ноутбуках буде встановлена спеціальна навчальна програма, яка не дозволить дитині там гратися, чи дивитися там у ігри, чи дивитися там соціальні мережі. Тобто це прилад саме для навчання. Ось якось так.
Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися, ви говорили, що ставите перед собою завдання там на початку цього року приділити більше уваги дітям. І розкажіть, будь ласка, от саме у цьому напрямку, чи є у вас якісь ще плани на найближчий час?
Ми зробили це вже результат зроблено, ви бачили, тобто віддали 85 наборів подарункових від наших німецьких партнерів. Все зробили, забули і їдемо далі. Але наступні плани такі. Залишились деякі кошти, які є на рахунку від наших німців з Вісмару. І з цього приводу ми плануємо відзначити дітей, нагадаю, як і було за планом у нас, які взяли там призові місця на Олімпіаді, чи там Академії наук, чи там у деяких наукових конкурсах зайняли призові місця. І з цього приводу після довгого обговорення вийшла ідея, що їм було б в практичному сенсі потрібно флешки. І ми вже там провели перемовини, що зможемо закупити майже 40 флешок для кожної дитини, яку ми хочемо відзначити саме у сьомому ліцеї. І після цього, ну, тимчасово, скажімо так, питання з сьомим ліцеєм зачиняється, переходимо до інших шкіл. Але це якщо стосується питання саме допомоги благодійної там в напрямку освіти від там мене та моїх партнерів. Якщо говорити предметно там про інші соціальні напрямки, то, звісно, залишається два соціальних напрямки. Перше, велика допомога потрібна багатодітним матерям. І ми вже над цим працюємо, вже сформували деякий список, який в нас є, і будемо формувати, я думаю, що наприкінці зими допомогу для цих родин. Яка вона буде, що там буде, я поки не можу сказати, тому що я сам не володію інформацією та коштами, які ми можемо залучити до цього. І другий напрямок – це, звісно, переселенці. ВПО нікуди не ділися, і мені навпаки здається, що з кожним роком про них, ну, там забувають. Я розумію, що вони теж намагаються, вони не сидять як малі діти, а вони намагаються асимілюватися там в інших містах, тобто знайти себе, знайти роботу, знайти дах над головою і, звісно, провізію, але над цим питанням треба їм допомагати, треба щільно працювати, тож ми це будемо робити. І четвертий напрямок, який зараз дуже важкий, я зараз так скажу, це військові. Важкий у якому сенсі? Ми розуміємо, що війна триває, війна важка, війна, яка забирає буквально там по годинах та днях там наших друзів, наших родичів, знайомих, і їм теж треба допомога, у якому сенсі, тобто ми розуміємо, що держава в нас не Сполучені Штати Америки, де сильніша економіка у світі, не Європейський Союз, ми молода держава під назвою Україна. І з цього приводу, я думаю, що кожен з нас, як волонтер, має допомагати саме теж військовим. І дуже багато зараз звертається матерів, ну, до мене матерів військових, які з Чорноморська прохають там допомогти каскою, броніком і так далі. І усі ці заявки, звісно, я буду надавати до фонду здоров'я Чорноморська, і у межах наших ресурсів та сил ми будемо намагатися допомогти кожному. Тобто От благодійність, вона, як ви бачите, розділилася на три напрямки. Перший напрямок – це освіта для дітей, другий напрямок – це переселенці та багатодітні родини, і третій напрямок – це військові. Звісно, хотілося б, чесно вам скажу, не забувати про пенсіонерів, але це я вже роблю від себе точечно, тобто тут не залучається жодний фонд, і наскільки це можливо, там скупив якусь копійку, тож її там, знаєте, там придумав собі в голові, що там хочу там привітати, наприклад, там ветеранів праці Чорноморська, там є список, там минулого року там одних людей вітали, там у цьому році хочу там інших, а далі йти там також там інших, там третіх осіб і тому подібне. Тож тут важке питання, не вистачає ресурсів, але ми працюємо на повних потужностях, наскільки це можливо, і на сам кінець ми дійдемо, я думаю, до кожного, хоч кожен, але хоч якусь від нас допомогу та від мене якусь допомогу отримав. Ну і, звісно, я вже про це, знаєте, так говорю, це як заположняк, що, звісно, в нас є крутий наш кінотеатр «ATMOSFERA» і є крутий власник Дмитро Чабан, який завжди йде на зустріч з приводу показів. Формуємо зараз, що ми можемо діткам показати у лютому. Хочу зробити масовано, хочу зробити саме для багатодітних матерів. Буду над цим працювати, оберемо мультфільм чи якийсь дитячий мультик і будемо в цьому плані працювати. Зараз же там попрохала партія «Моя європейська солідарність», там деякі родини, які вони там на особовому статусі, ну, я в якому сенсі, не в смислі там кумовство чи що ще на особовому статусі мається на увазі, тобто треба доглядати, треба допомагати. І попросили мене родин саме з Овідіополя привезти, там буде 20 людей, там на наступному тижні вони прийдуть. Це така, знаєте, проміжна акція, я навіть не буду акцентувати. А від Тимофія Львутіна, від Чорноморська, так, нашого міста, буде велика акція, але я планую у лютому, і основний акцент буде, звісно, багатодітні родини та мами, ну, мами з дітьми. Якось так. І є ще один момент, ось поки ми з вами розмовляємо, тут в мене вже телефонує мій друг та волонтер Євген Тузов. Я просто що хочу розказати, трошки історію про нього, а потім я перейду, а що ми з ним хочемо зробити. Ця людина протягом усього березня 22 року, він не військовий, він звичайна людина, вивозив з бомблящогося Маріуполя, цього пекла людей, і, наскільки я знаю, він вивіз не одну сотню людей відтуди з перших днів повномасштабного вторгнення. Потім він почав, і це його призвання, волонтерити, допомагати і військовим, і нашим переселенцям. Ви можете пошукати його і просто в новинах і так далі, побачити, що це доволі відома людина зараз серед волонтерського руху, ну, я говорю про Схід, про маріупольців. І з цього приводу він приїжджав ось до Одеси і презентував фільм «20 днів у Маріуполі».
Дуже важкий фільм. Я бачив поки що тільки трейлер, але я вже розумів, про що йде мова. Такий, знаєте, без прикрас фільм, як це було насправді. І з цього приводу я вже обговорив з нашим кінотеатром «ATMOSFERA», і Дмитро Чубан не проти провести цей благодійний показ. Я хочу зібрати якнайбільше там людей нашого міста, один показ влаштувати. І Євген, я думаю, допоможе мені у тому, щоб зробити саме отримати права, тому що тут є моменти відповідні. І я хочу зібрати гроші на цьому показі, і ці гроші направити саме для переселенців з Донецької області, які найбільш постраждали від військових дій Російської Федерації. І ми придумаємо, як їм допомогти. Все буде залежати від кількості зібраних коштів. Ну от якось так, якщо говорити про благодійність та волонтерство, будемо продовжувати рухатися. А потім вже, після зими, коли ми все це закінчимо, Тимофій Львутін трошки повернеться до глобальної політики нашого міста. Я маю на увазі, тобто, звісно, у будь-якому разі ви завжди можете до мене звернутися у соціальних мережах, мене знайти з приводу там щось не працює, щось зламалося, вітки обрізати, ви мене розумієте, про що йде мова, там якась там, не знаю, прорвала каналізацію. Так, ви завжди можете звернутися до депутата, до мене, неважливо, який округ. І ми будемо разом вирішувати цю проблему разом з виконавчою владою, але хочу попередити, ми будемо, я думаю, це зрозуміло всім, що зараз військовий стан, ніякого бюджету розвитку немає, тобто там придумувати там інформацію про те, що давайте зробимо новий дитячий майданчик, там суперкрутий якийсь, чи, наприклад, там давайте клумбочки якісь там будемо висаджувати, чи, не дай Боже, бруківку класти. Ні, цього не буде, я думаю, в цьому році як мінімум, та, мабуть, і в наступному, тому що, як ви розумієте, війна. Але поточний ремонт, де потребується саме ремонт, де потребується нагальний ремонт, наприклад, там в аварійному стані знаходиться та чи інша там ділянка. Якщо, до прикладу, там Олександрійська 10 зараз буде займатися, там шви між стінами треба зробити, це можна поточний ремонт, щоб зробили якісно, і я думаю, що це допоможе мені комунальники, але це все ще на стадії обговорення. Дахи наших багатоповерхівок ремонтувати, тому що є квартири, прям мені надсилають фотозвіти, де як тільки дощ чи сніг, просто, ну, лє у людей з потолка там у куті. Ну, так не має бути. Треба піклуватися про наших містян навіть у такий важкий час. Тож будемо і в цьому напрямку працювати.
До речі, так скажу, трошки емоційно закінчу свою промову, що минулий раз була в нас з вами тут студія на минулому тижні, і мені там деякі люди, наші там глядачі телефонували, говорять: Тимофій, а що ви так погано виглядаєте, що ви так повільно говорите, та ви захворіли, чи там втомилися? Я сьогодні говорю доволі, думаю, швидко, виглядаю як огірець, огірок, пробачте, і в мене все добре, і ми будемо працювати. Більш того, ми збільшимо, я не один, нашу команду і у цьому році, тож ви все побачите і нашу політичну та благодійну роботу, і тут на ІТ-3 деякі зміни, ми над ними працюємо, ви скоро побачите у позитивному сенсі.
А я нагадаю, що це була програма «Проспект Миру». У нас в гостях був депутат міської ради Тимофій Львутін. Мене звуть Єлизавета Шереметєва. До зустрічі.